Калію я даю сульфат калію, там найменше вміст азоту, двадцять грам столову ложку на десять літрів води. І півлітрову, пів літра під кожну рослину, ту, яку потрібно. Я цю процедуру вже зробив, вам просто ще раз наголошую на тому. Тобто сульфат калію або інші калійні добрива. Це під корінь. двадцять грам на десять літрів води, пів літру під, у мене літрова кружка, пів кружки під кожну рослину. Якщо по листку, то десять грам на десять літрів. Цього року по листку не робив, мені більше сподобалось. Ну, смак помідор дуже гарний, хороший. Так що, якось так. Е, у кого є там попіл, настаюєте і даєте кілька днів і даєте під рослини. От. У мене немає на це часу, я користуюсь мінеральними добривами, на жаль. О. Але, ну так, в обмежених, ну, скажімо так, в обмеженій кількості. Звичайно, на любі ґрунти хоча б раз на три, чотири, п'ять років треба давати е, органічні добрива, тобто коров'як, кінський або курячий послід. От, на жаль, знайти це зараз досить складно. Та, в принципі, для цих кілька грядочок, що в мене є, ось така ще в мене є частина помідор. Там трошки, там трошки. Якщо видно. То, звичайно, бажано давати е, цей органічні добрива. Органічним я користуюсь тільки курником. Ну, для помідор це на початку, отаке, що в мене є. От. Вегетація, бо там вміст азоту, а під огірки даю тільки курник з Байкалом. Тут поки що я це питання вирішую таким чином. Ми свої помідорні питання закрили, по факту. Закрили, що все, що потрібно. Тільки споживаємо, а маю таку ще кількість, навіть не знаю, що з нею робити. От, якось так. Дякую за увагу. Так що цього року, цього сезону, мабуть, це буде крайній раз з підживленнями і поливами. От. Вже я бачу, змісту не бачу, нехай доходить то, що є, що доростає, то доростає. Що встигне вродити, то встигне. Не вродити, а, скажімо так, е- дійти до нормальної стиглості, чи технічної, чи нормальної стиглості, то й так вже й буде. Що буде зелене, то буде зелене, то вже буде або на дозарювання, або на утилізацію. Все, дякую за увагу.